Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Сподіваюсь, що допомагаю вам крок за кроком іти до своєї мети. Ми продовжуємо мандрувати суходолом. Сьогодні ми з'ясуємо, які бувають форми поверхні суходолу Землі. Милуючись живописними краєвидами, людина зазвичай не замислюється, як утворились ті чи інші форми земної поверхні. Розуміння того, як формується поверхня суходолу, допоможе зазирнути у далеке минуле Землі. На нашу планету з початку її існування впливають різноманітні чинники, які змінюють форми її поверхні. Їх можна виділити у дві групи – внутрішні і зовнішні сили, які діють одночасно. Внутрішні сили повільно опускають і підіймають великі ділянки земної поверхні. Вони впливають на формування таких форм рельєфу, як гори та рівнини. Зовнішніми силами – енергією сонця, водою, вітром, льодовиками, діяльністю людини – створюються середні та малі нерівності рельєфу. Рельєф – це сукупність різних за формою, величиною та походженням нерівностей земної поверхні. Під впливом інтенсивних внутрішніх сил Землі, підйом та опускання великих масивів суходолу, виверження вулканів, землетрусів, відбувається процес формування гірських систем – горотворення. У подальшому великі форми рельєфу руйнуються під дією зовнішніх чинників. День за днем вітер і вода повільно, але неухильно руйнують гірські породи на поверхні земної кори і переносять їх на великі відстані. Постійні вітри виточують зі скель химерні скульптури. Сукупність зовнішніх процесів, які руйнують гірські породи на поверхні землі, називають вивітрюванням. Вивітрювання буває фізичне – розтріскування порід через коливання температур, хімічне – зміна їхнього складу під впливом повітря та води, біологічне – руйнування організмами. Форми рельєфу можуть бути опуклими, або їх ще називають позитивними, та ввігнутими, негативними. Основними формами рельєфу суходолу є гори і рівнини. Рівнини – це відносно рівні ділянки земної поверхні з невеликою різницею висот.
Це порівняно стійкі частини материків, вони стійкіші, ніж гори. Тут майже не буває землетрусів, виверження вулканів. У горах усі ці процеси відбуваються активно. В утворенні рівнин активніші зовнішні сили, а у гір – внутрішні. Характерна риса рівнинної місцевості – це відкрита, добре видима лінія горизонту. На рівнинах розташована велика кількість поселень людей. Гори займають лише третину поверхні суходолу Землі. Гори – це ділянки земної поверхні, підняті вище 500 метрів над рівнем моря. З'ясуємо, що це за рівень. Моря та океани нашої планети сполучені між собою, тому вода в них перебуває на однаковому рівні. Все, що є на суходолі, розташоване над рівнем моря. Рівнини суходолу поділяють на три типи – низовини, височини і плоскогір'я. Над рівнем моря низовини розташовуються на висоті до 200 метрів, височини – від 200 до 500 метрів, плоскогір'я – понад 500 метрів. Найбільша на землі низовина – Амазонська, що розміщується у Південній Америці. На її території могло б розміститися більше, ніж 8 таких держав, як Україна. Височини на фізичній карті позначено жовтим кольором. Це, наприклад, Придніпровська, Подільська, Волинська височина в Україні. Плоскогір'я на фізичній карті позначено світло-коричневим кольором. Найбільшими плоскогір'ями світу є Аравійське, Середньосибірське та Декан в Європі. Сучасні форми рельєфу Землі є результатом тривалої дії внутрішніх і зовнішніх процесів. Бажаю вам успіху!